Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене для вас рецепт незвичайних котлет з ананасом та домашнім майонезом. Я дуже люблю поєднання солодкого та солоного в стравах. Якщо ви теж, обов'язково дивіться це відео до кінця і не забувайте ставити вподобайки. Дякую! Ну що ж, починаємо процес приготування. Все дуже легко і неймовірно смачно. Для приготування курячих котлет з ананасом нам знадобиться 1 кг курячого фаршу, кілець ананасу в сиропі, 100 г сметани жирністю 15-20%, 200 г твердого сиру, сіль за смаком, домашній майонез, 3 перепелиних яйця, 100 мл оливкової олії, 1 чайна ложка гірчиці, 1 чайна ложка лимонного соку, сіль за смаком.
12
Приготуємо домашній майонез. Об'єднуємо в мірному стакані перепелині яйця, лимонний сік, гірчицю та сіль. Починаємо збивати ручним блендером та тоненькою цівкою додаємо оливкову олію. Має утворитися емульсія. Текстура буде густою та гладенькою. Коли я готую цей майонез в якості заправки для салату, то обов'язково додаю 2 столові ложки грецького йогурту. Так майонез буде більш ніжним, ну і не таким жирним. Саме для цього рецепту грецький йогурт не потрібен. Змішуємо в мисці курячий фарш, сіль та сметану. Вологими руками формуємо кульку з фаршу. Трішки приплющуємо та кладемо на деко з пергаментом. Вага однієї кульки приблизно 90 грамів. На кожну котлету викладаємо чайну ложку домашнього майонезу та розподіляємо. Зверху викладаємо кільця ананасу та натертий на дрібній терці сир. Випікаємо в розігрітій до 190 градусів духовці 20-25 хвилин. Режим тепло знизу та конвекція. На останніх хвилинах можна поставити під гриль. Наші котлети готові. Друзі, до речі, такі котлети дуже зручно брати з собою в якості обіду або перекусу. Вони не мають специфічного запаху, як домашні котлети з цибулькою. Ну що ж, маю надію, що сьогоднішній рецепт був для вас цікавим та корисним. Буду вдячна за вподобайку та підписку. Дякую, що сьогодні були зі мною. До нових зустрічей! Будь ласка, бережіть себе!